десяте серпня. Починаємо приготування до посіву озимого рапсу. По плану ставимо розгортачі ряду і міняємо висівні апарати на рапсові. Поїхали. Встановили на місце розгортачі. Далі у нас заміна висівного апарату на ріпаковий. Знімаємо той, що стояв, це соєвий стояв, і встановлюємо комплект для ріпаку. Значить, що туди входить в комплект? Диск, виштовхувач з пружинкою і отака щоточка. Це додатковий зйомник для ріпака, бо він дуже легкий, треба його від, відділяти від диску. Кріпиться отаким саморезиком. Значить, в комплекті є ще отака е, самоклейка. Ну, на вісет другий вона не ставиться, тільки на вісет перший. Так що це можна сміливо туди, хай валяється. Ось інструкція. Ось це збирається докупи, встановлюється вниз висівного. Отак от показано. Ну, це, що я сказав, це не треба. Ось самий диск, виштовхувач з пружинкою. І все. І вперед. Встановлюємо. шістнадцяте серпня, ранок. Наразі все готово. Заводимося, грузимо посівмат і їдемо на поле. На цьому полі у нас буде експат декалбовський. На слідуючому буде полі е, Dynamic ДСВшний. Зараз змішаємо з талькографітною сумішю і розважуємо через ваги. Поїхали. Трошки на нерви работаю це все діло. Оцей брехунець по факту. З ріпаком він не дружить. Якщо з остальними культурами він дружить, то з ріпаком він не дуже дружить. Благо, хоч показує, коли закінчилося і починає пищать, то звертаєш увагу. А коли то пік-пік трохи, то не звертайте увагу, бо не бачить воно той ріпак весь. Крупніший бачить, мельчий не бачить.
Отак воно виходить. Розгортачі ряду поставили на мінімальне заглиблення, аби трохи-трохи зняло рештки і почорнило ґрунт. Працюємо по маркеру, по звичній схемі по діагоналі. Вчора спрацювали гліфосатом в нормі два літра, Roundup Extra.
Це Ада, ми зробили повільно на Хіт еф ем, одинадцята сорок вісім за київським часом.
Ну, сьогодні вже видно, що дія є по білінню, верні, посвітління е, верхушечки, особливо амброзії, дуже видно.
І дуже хочеться, щоб, наприклад, День Незалежності у нас відбувся прекрасно, як плановано. Та так і буде, тому що у нас запланований дуже крутий проект
Щириця вуха повісила зовсім.
двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України. Ваші дітки опиняться у нашій святковій студії, будуть спілкуватися і, власне, оголошувати в прямому ефірі виступи наших зірок.
Сіємо. Та не пищи. Пищиш.
А до речі, тут будуть Дорофєєва, Дубович, Брола, П'ята, Джері Хейл, Алєксєєв, Карта Світ.
Без приколів не обійшлося. Два кілограма експата декалбовського убіжало в невідомому напрямку. Ну, трохи провтикав. Давайте відверто казати. Е, прийшлось вводити корективу. Там, де планувалося обсіяти края на оцьому полю, полі е, декалбом, е, не вийшло. Прийшлося обсівати ДСВшним дайнеміком, ну, так як тут дайнемік і посіяний по факту. Е, із-за цього трошки, можливо, не вистачить нам посівмата. Е, що зробили? З півполя е, зменшили норму висіву на двісті п'ятдесят тисяч насінин. Е, нагадаю, перше поле і половина цього поля сіялася з нормою триста тисяч на гектар. З, по першому полю у нас стояла зірочка верхня двадцять один, нижня тринадцять. На цьому полі з другої половини поставили верхня зірочка дев'ятнадцять, нижня п'ятнадцять. Що, діло зроблено, вистачило тютелька в тютельку, самі не ждали, ну так получилось. Все, хай тепер росте і радує. А ми будемо спостерігати разом. Слава Україні!